Друзі, доброго дня! Сьогодні хотілося б розповісти про фланцеві циркуляційні насоси, що є в нашому асортименті. У нас на сьогоднішній день є дві лінійки. Це циркуляційні фланцеві насоси з мокрим ротором і циркуляційні фланцеві насоси з сухим ротором. Чим відрізняються ці дві конструкції? Ці насоси виконані як звичайний поверхневий насос. Ну, в принципі, центробіжний. Тут ми маємо корпус насосної частини. Тут у нас встановлено торцеве ущільнення. Далі ми бачимо вал, відбійник. Далі ось пішов у нас статор звичайний, такий самий, як у поверхневого насосу, там де легко перемотати обмотку. От, і зверху маємо кришку вентилятора з вентилятором. Тобто охолоджуватися ця модель буде завдяки тому, що вона обдувається повітрям. Ці насоси у нашому асортименті мають чавунне робоче колесо, і їх основна перевага — це те, що вони, по-перше, якщо їх порівнювати з аналогічними моделями з мокрим ротором, вони трошки кращі характеристики видають. А по-друге, вони дуже легкі в ремонті. Тобто ви завжди можете, якщо є якісь проблеми, або змінити підшипники, або перемотати статор. І цей насос далі можна буде експлуатувати. Недоліки, вони трошки більш габаритні. У них вузька лінійка, всього 4 моделі, дві трьохфазних моделі на 40-му фланці і дві моделі на 220 вольт на 50-му фланці. Ну, в принципі, по ним все. У них в комплекті, у всіх фланцевих насосів з нашого асортименту, в комплекті йдуть такі фланці. Вони завжди мають внутрішню різьбу. І ви його можете як приварити, так і поставити, просто прикрутити на різьбу. Ущільнення йдуть в комплекті, болти, ну, болти я не діставав. Далі, чим відрізняється конструкція? А, до речі, ці ще й дешевші. Трохи дешевші, якщо порівнювати з мокрим ротором. Чому так? Тому що ці значно важче виготовляти. Вони охолоджуються завдяки теплоносію, який вони перекачують. Тобто, в принципі, тут ми маємо конструкцію, як у звичайного циркуляційного насосу. Давайте подивимося, як вони виглядають зсередини, щоб ви мали уяву. Це в нас статор. Він має стакан з нержавіючої сталі. І, в принципі, на сьогоднішній день ми не знайшли варіантів, як їх ремонтувати. Тобто цей статор, в разі його, якщо він згорів, Просто треба міняти. Інших варіантів немає. Перемотати його, перепресувати цю гільзу, на жаль, на сьогоднішній день можливості немає. Якщо цей насос у нас працює ротор на підшипниках і є торцеве ущільнення, то тут торцевого ущільнення, ну, немає потреби, тому що ротор у нас знаходиться увесь у водичці. І тут у нас йдуть підшипники ковзання, так звані втулки з кераміки. Металокераміка підвищеної стійкості. Такий це вигляд все має. Робочі колеса з технополімеру. На сьогоднішній день в асортименті компанії маємо в Україні тільки насоси під 220 вольт і одношвидкісні. CPH серія теж одношвидкісна. І очікуємо десь через місяць-півтора отаку лінійку від 40-го фланця до 65-го, тобто 40, 50, 65, трьохшвидкісних під 380 вольт. Дякую всім, гарного дня.